А ну тихо там.
Бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Які люди.
Чим займаєшся?
Та так, до свят готуюсь.
Слухай, е, друже, є до тебе одна справа.
Терміново?
Ну, як завжди.
Тоді, як завжди, плюс. Ну, час попрацювати. Ви залишили заяву на посаду водія-механіка. Все в силі? Вашу заявку на посаду бойовий медик погоджено.
Ким ви працювали у цивільному?
Якраз працюємо над цим. Ваша інформація в Ви хочете вступити до війська за контрактом чи
Чекає на вас.
Пане командире, завдання виконано.
О, це чудово. Слухай, не знав би тебе, реально подумав, що це якесь диво.
Та ні, що ви. Дива це ви робите, а я так на підхваті. І, до речі, зі святами вас. Ну що, давайте, як я вас вчив. І не фальшивити.